Показано, як працює гібридна система тобі. І у нас повний привід розумний, інтелектуальний.
Інтелектуальний. Так.
Бачите, зараз на передку ми їдемо в економічному режимі, але ж пустив педаль і задній мотор також виробляє енергію і, і заряджає акумулятор, батарейку.
Так, звісно. Так.
Батарейка тут не та, яка в підзаряджаємому гібриді, тут ємність її мала, тому ну, по місту скільки ми можемо в цьому режимі ось E V мод.
E V mode, як ми говорили раніше, це більше, знаєш, така функція, умовно, там виїхати з підземного паркінгу, такого, а, ну, щ- щось подібного.
Угу.
От, в нього як прямого предназначення немає їхати повністю на електриці. Це, цей режим дозволяє нам, ну, в районі вісімсот метрів до кілометра чисто на електриці проїхати при умові, що буде повністю заряджена батарея.